Два способи, чим замінити taplink, який ми раніше використовували для просування в Інстаграмі. Обов'язково підпишіться на мій аккаунт, зберігайте це відео собі. Перший спосіб – це, звісно, створити якийсь сайт-візитку на конструкторі сайтів або на WordPress, якщо ви цим володієте, звісно. Або ви трохи розбираєтесь в конструкторах, ви можете зареєструватись і там створити свою таку сайт-візитку по прикладу taplink, який, наприклад, у вас раніше був. Тобто це просто кнопочки та якийсь текст, де вскриваються якісь проблеми, потреби вашої аудиторії, продається додатково, щоб клієнт натиснув на вашу кнопочку. Другий спосіб – це сервіс MessageMe, який інструмент реально крутий і простий. Цей сервіс, наскільки я знаю, розробили наші українські підприємці, і він дуже крутий. Є безкоштовний термін використання. Обов'язково знайдіть його в описі до цього відео, прочитайте і зареєструйтесь. Додавайте його в свій бізнес та використовуйте для просування.